Алло. Алло, телефонували. Так, це я замовляв там якорь у вас.
Так.
А я ще хотів знати на 2 кВт, 2,5 кВт генератор, статор якорь скільки коштує?
Ну, треба розмір, по розмірах дивитися.
Ну, середнє там, воно нормально, там можна подешеві.
Ну, так само в районі. Ну, цей де буде дешевше, там в районі десь 3-4 тисячі. Я не можу так казати. Треба по розмірах, по різні є.
Розмір металу, да?
Ну, ті внутрішній, зовнішній, висота желіза, діаметр желіза.
Ой, наскільки там різні, скільки підходить? Ну, скільки там, там подушки розтягнуть.
Ну, я вам кажу, що китайці ставлять різні, краще там вибирати те, що там стояло, і від того відштовхуватися.
Буває проблема, що ми не можемо знайти код. Минайте, минайте.
Так, щось якісь підозрілі дядьки, можливо, трохи випили. Треба, мабуть, зателефонувати, на всяк випадок перетелефоную, бо замовили якорь до генератора. Здорова махіна на 5 кВт, ну, на дизельний. То давайте, мабуть, зателефонуємо, спробуємо уточнити, чи все уважно вони там перевірили. Угу.
Ну давайте мені один вишліть із цим, воно поміститься в одну посилку. Чи воно важке буде?
Помістити що саме?
Ну, якор для дизельного і статор якор для 3 кіловатного.
А, вам ось цей на 100 мм, ну, додати мідний варіант ще. Правильно вас зрозумів?
Так.
Ну, про запас так про запас. Додамо тоді йому ще й якорь і ротор 160 на 100. Достатньо популярний розмір, да, на там, до 2,5 кВт генератори. Ну, майстер бере про запас. Тож, чому не відправити? Ось так день починається. Колега вчора з ним спілкувався, на 6 тисяч замовив якорь великий. І бачите, статор з ротором додамо зараз. То виходить на 11 тисяч замовлення. Ну, сподіваємось, клієнт відповідальний. І, ну, по розмірах, якщо він майстер, то в принципі не повинно прилетіти. Ну, якось так починається день. Друзі, і вам гарного дня. Побачимось.